90% спортсменів Обухівщини так чи інакше пов'язані зі спортивним товариством «Колос». Не дивно, адже товариство працює ще з 50-го року і є одним з провідних не тільки в Обухівщині, а й в Україні.
Постановою уряду Радянської України від 19 серпня 1950 року було створене добровільне спортивне товариство, яке спочатку називалося «Колгоспник». Це товариство було створене з ініціативи однієї з артілей Могилів-Подільського району на Вінниччині, і через 8 років, тобто в 1958 році, було перейменовано на фізкультурно-спортивне товариство «Колос».
60 років – довгий термін, багато пережито, багато пройдено. Були поразки і перемоги, злети і падіння, змінювались керівники, змінювалась влада, та незмінним залишалося досягнення товариства у спортивному житті району.
Найбільше досягнення районне товариство мало, коли його очолив великий прихильник, великий організатор, натхненник спортивної роботи в Обухівському районі Валерій Пасічний.
У цьому році Валерій Пасічний теж святкує свій ювілей. Його життя тісно переплелось зі спортивним товариством «Колос». Та й взагалі йому важко згадати ті часи, коли в його житті не було спорту.
Історія починається з того, що в 44-му році моя сім'я переїжджає в Обухів. У мене батько був військовий, він працював тут 14 років воєнкомом. Я закінчив школу Обухівську. Після школи пішов в інститут фізкультури, але з маличку батько привчив до спортивної роботи, як то кажуть. А потім мені повезло в тому плані, що інститут фізичної культури був шефом нашої школи «Малишка». І звідти почалося моє спортивне життя.
Звісно, Валерія Пасічного засмутило те, що багато із запрошених гостей не змогли порадувати присутністю. На свято витратили чималі кошти, а з нинішнім фінансуванням з держбюджету спортивне товариство не може собі дозволити марно витрачати гроші.
Прикро те, що вони не з'явилися, а гроші, які були заложені на це міроприємство, пішли не в тому напрямку. Ці гроші можна було використати на проведення тих же самих масових змагань в школах, спартакіадках чи інших міроприємствах.
Та незважаючи на відсутність деяких гостей, свято проходило у теплій атмосфері. Старі друзі жартували на сцені, згадували курйозні історії, висловлювали подяки і вітали один одного зі святом. Наталія Білогурова, Олексій Козир, студія «Бард».